Це все, що залишилося від будинку по вулиці Поштовій у місті Сарни. До пожежі у ньому проживало дві багатодітні сім'ї.
Заходьте, подивитесь. Ну, тут у нас ванна була, обгоріла. Ну, там уже поздирали хлопці, там була вагонкою оббита, то дах повністю, і ну, умивальник, оце все вже його не восстановить. Он двері ж видно які. Далі хата. Діти грались на стадіоні, прибігли, мама, хати дим іде. Я вибігла, то вже полум'я було. Я вже не соображала, і починала 104 і до 101 додзвонилася. Ну, не могла. У нас це перший раз такі. У нас ніколи в житті, ми вже 18 років в цій хаті, і ніколи у нас такої біди не було. Ну і щоб сказати, що в мене щось електричне було, то тільки телевізор включений був. Машинка відключена, холодильник відключений був. Від чого і що, так я не можу зрозуміти.
Пані Олени п'ятеро дітей. На щастя, ніхто під час пожежі не постраждав, каже жінка. Наразі сім'я мешкає у сусідів.
Добра жіночка, сусідка дала хату, щоб з дітками хоч криша над головою, поки на даний час ми ремонтуємо свою хату. Ну, так стараємося своїми силами, що можемо, те й робимо.
Коли сталося загорання, у будинку знаходилось троє дітей пані Оксани. Старша донька взяла двох маленьких сестричок та швидко вивела їх на вулицю, розповідає жінка.
Я була якраз на полі, рубала лозу і побачила дим, єле добігла. Я знала, що в мене в хаті знаходиться троє дітей. Годувала дитинка п'ятирічна і старша донька 15 років. От, коли вже було охоплене огнем, я поки добігла, то вже старша донька вивела дітей з хати, і я їх побачила на крильце. І потім вже приїхали дуже швидко пожежні рятувальники і допомогли.
От скажіть, де ви зараз проживаєте?
Зараз мене сусіди забрали, бо в мене хазяйство, корова, свині, мені треба дивитися за хатою, то мене приютили наші сусіди. Поки тимчасово, поки ми відстраюємо хоч щось, якусь кімнатку для дітей.
За словами рятувальників, причини виникнення пожежі та завдані матеріальні збитки встановлюються.
Пожежу вдалося ліквідувати близько за годину. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. До прибуття пожежно-рятувального підрозділу з будинку було виведено Трьох дітей саме мешканцями, які проживали в будинку.
Наразі дві сім'ї своїми силами стараються відновлювати будинок. Втім, за словами мешканців згорілої будівлі, допомога їм дуже необхідна. Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного.